Ми сильні. Весна, пора пробудження і сонця, весняний день в мелодії джмеля, розквітла вишня, стукає в віконце, зазеленів, мов оксамиті шлях. Ідеш, вдихаєш пахощі весняні, на повні груди, це ж яка краса! Та тисне серце почуття незнане, бо палить ворог України сад. Зникають села, гинуть мирні люди, і привидами постають міста. Тривожуся, а доки все це буде, бо жити хоче ця земля свята. Весна іде, буяє Україна. У кожного з нас мрія лиш одна, щоб Бог зберіг життя і батька, й сина, і настала мирна й бажана весна. Ми сильні, наша віра непохитна, здолаємо агресора разом, щоб заглядало сонечко у вікна, був мирним і спокійним в діток сон. Щоб знов розквітла щастям Україна, відбудували села і міста, щоб усміхалась матері дитина і врожаїлась земля моя свята. Написала і читала здобувачка освіти Любарського професійного ліцею Житомирської області Вітківська Олена.